Так, мангал новий, другий. Ми вже на ньому жаримо шашлички. Іспитання пройшов. Ось він такий, в принципі. Все те саме, тільки станіна трошки інша і полосочка інша. Цвіточки може. О, кришечка закривається. Можна закрити. Ось так. Він смотриться спереду. Така полосочка трошки іншої форми у нас вийшла з візерунком. Столик той же самий відкидається і знімається. Один плюс у цьому мангалі, в отличие від інших, в принципі, що окремо ось видно, що його можна зняти окремо балон, тобто сам мангал від станіни, і окремо можна зняти столика від станіни та від мангала. Тобто повністю розборне, набагато більше роботи, але при потребі мангал окремо, столик окремо, станіна окремо. Тобто трансформер. Набагато більше роботи, але результат він стоїть того. Ось таке чудо, витвір мистецтва благодаря Ютубу получилось у мене. Це вже другий. Ще зніму відео третього.